І так, ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Сьогодні ми працюємо на 35 і на 36 сторінці. Номер 1 – це у нас математична розминка, навіть не буде зупинятися, зробите самостійно. Номер 2. Прокоментуй розв'язання задачі способом відношень. Щоб приготувати 8 порцій піци, потрібно 150 грам грибів. Ось у нас написано 8 порцій тире 150 грам грибів. Скільки потрібно грибів, тобто невідомо, щоб приготувати 16 порцій. 16 порцій. 8 – це 150, 16 – це невідомо. Аналізуємо, у скільки разів у нас з вами відрізняється 8 і 16. У 2 рази, правильно? Значить, і кількість грибів у нас теж збільшиться у 2 рази. Тому нам з вами достатньо буде що зробити? Короткий спосіб. Логічно ми з вами бачимо, що ми 150 множимо на 2 і отримаємо 300 грамів. Якщо у нас з вами запитують кількість порцій, яка не може бути отримана множенням, так? От множенням або діленням ми вісімку можемо в шістнадцятку перетворити і навпаки. Якщо не можемо, то що ми? Знаходимо одну порцію і потім множимо її на потрібну кількість. Тобто знаходимо, шукаємо одиницю і потім за цією одиницею шукаємо потрібне. Тобто спочатку одиницю, тобто одна порція, як ми знайдемо? Ми 150 грамів поділимо на 8. Правильно? І бачимо, що у нас з вами 150 на 8 без остачі не ділиться. Це вже перший, бачите, дзвіночок, що в цій задачі довгим шляхом не потрібно йти, тому що не у всіх задачах ми можемо знайти одиницю без остачі. Там у нас буде 18 цілих і остача. Так, 8 на 18.
80 і 64, 144. І остача у нас там взагалі буде 6. Ну, тобто, воно нам з вами показує якраз, що не потрібно зараз. Ми робимо одразу, по-перше, аналізуємо, навіть можна, якщо не впевнені, зробити якось тут окрему дію. У скільки разів ми як 16 перетворимо на 8, так? У скільки разів більше, у скільки разів менше, кратне порівняння. Ми завжди з вами більше ділимо на менше. Поділили, знайшли, що у 2 рази. І другою дією ми у стільки ж разів пропорційно збільшуємо кількість шуканого. І все. Денис склав обернені задачі до поданої. Досліди, як зміна шуканого впливає на їх розв'язання. Розв'яжи обернені задачі. Зістав розв'язання всіх задач. Давайте подивимось. Ну що у нас? 8 порцій невідомо, а 16 порцій – це 300 грамів. Знову аналізуємо у скільки разів. Більше ділимо на менше і отримуємо 2 рази. І другою дією ми з вами у 2 менше робимо. 300 ділимо на 2 і отримуємо 150 грамів, це 8 порцій грибів. Це щодо першої задачі. Давайте подивимося, що у нас у другій задачі. Знову стільки ж грибів, так? Тепер невідомо порції 150 грам грибів, 16 порцій 300. Тепер тут нам невідомо, але ось тут ми можемо 150 і 300 дослідити. Тому більше ділимо на менше. І отримаємо 2 рази. І тепер, відповідно, у 2 менше, сюди ми зменшуємо. 16 ділимо на 2 і буде 8 порцій. Ось так. І остання третя задача. Третій варіант, обернена задача. Давайте подивимось. Тут у нас, у цьому стовпчику у нас знак запитання, а у цьому стовпчику все відомо. Тому починаємо якраз з нього. Більше для кратного порівняння ділимо на менше, отримуємо 2 рази. І другою дією тепер у 2 більше, 8 помножити на 2 дорівнює 16 порцій. Все, ми розібрали, ми зі всіма справилися. Йдемо далі.
Дівчата плели намисто з бісеру. Таке ось, бачите? Щоб сплести 4 низки намиста, низка – це одна ниточка, бачите? Вони використали 25 грам бісеру. Ну що, одразу пишемо 4 низки – 25 грамів. Скільки грамів бісеру потрібно, скільки грамів невідомо, на 12 низок. Ну що, давайте подивимось, в якому стовпчику ми з вами можемо. Тут у нас знак запитання, тому порівнювати нічого не можемо. А ось тут 4 і 12. Ми, звичайно, їх можемо опрацювати. Щоб узнати кратне порівняння, ми з вами більше ділимо на менше і отримуємо 3 рази. І тепер ми розуміємо, що у 3 рази, значить і тут у 3 рази. Було менше, стане більше, значить теж 25 менше. Ми його повинні, значить, помножити на 3 і отримаємо 75 грамів бісеру потрібно для 12 низок. Ось така задачка. Кратне порівняння дуже легко, так? Якщо уважно працюєш і розбираєш. Давайте далі подивимось. Тут у нас ще раз наша оця коротка умова, наші логічні у скільки більше. Бачите, не на скільки, не плюс-мінус, а у нас завжди у скільки більше, у скільки менше. Наступна задача. У 2020 році в Римі відбулася виставка картин видатного італійського художника Рафаеля. Протягом кількох днів виставку відвідали 504 особи. Так, можна вже одразу створювати коротку мову. Ось всі. Їх було 504 особи. Людини напишу. Із них, так, підлітки, чоловіки, жінки. Ось умовно П підлітки, Ч чоловіки, Ж жінки. Підлітки 1/6, чоловіки 1/7, а решта жінки. Скільки жінок відвідало виставку протягом цих днів? Ну, це дуже легко. Чому? Тому що, ребята, хоч ми не знаємо, скільки чоловіків відвідало виставку, але ми знаємо, що це 1/6 від 504. Як знайти частину, коли знаємо ціле? Ми число ділимо на знаменник, на низ і множимо на верх, на чисельник. Тобто 504 ділимо на 6 і множимо на 1. 504 на 6 одразу не можемо поділити. Давайте думати. 48 на 6 ділиться, значить 480 ділити на 6, це буде 80. І 24 це 6. 86. 86 підлітків. Так? Другою дією. Скільки 1 сьома від 504? Ми знову 504 ділимо на низ, множимо на гору. 504, 49 це 490, 504 це виходить 490 і 14. 490 це 70 і 14, 2, 72 чоловіка. І жінки ми із 504 забираємо із цілого, забираємо відомої половини підлітки і чоловіки. Тобто у нас 504 відняти 86 і відняти 72. Думаю, порахуйте самостійно. Так, п'ята задача. Порядок виконання арифметичних дій. Спочатку дужки, потім множення, ділення і потім додавання, віднімання. Якщо у нас є однакові, то ми робимо зліва направо. Те, що лівіше, то в пріоритеті, то головніше у нас. Далі нагадувати не буду, знаєте без мене. Знайди кілька розв'язків кожної нерівності. Ну що, ребята, нам просто треба з вами підставити якісь числа і подумати, чи підходять вони під розв'язки, чи ні. Наприклад, візьмемо 3, так? 52 мінус 3 – це 49. 49 менше 14? Ні. Тобто дуже-дуже велика різниця. Давайте візьмемо 50. 52 мінус 50 – це 2. 2 менше 14, менше, підходить. Можемо взяти 4. 52 мінус 4 – це 40. Ой. Ми та брали 50, це залишилось 2. Тобто у нас там було число 50. Давайте число 48. 52 мінус 48 – 4. 4 менше 14, менше підходить. Давайте число 45. 45, 52 мінус 45 це 7, теж менше. 45 теж підходить. І таким чином ми з вами сюди пишемо ще 3 розв'язки і сюди.
Наступне завдання. Розглянь розклад руху деяких потягів із Києва до Харкова та визнач, яким потягом дісталися до Харкова швидше. Ну що у нас? Дивимось час прибуття, віднімаємо час відправлення і отримуємо, скільки триває дорога. Тут у нас 23 години 5 хвилин. Це у нас скільки залишилось до наступного дня? У нас 55 хвилин. І плюс з нуля, так, 5 годин 57 хвилин. Це у нас що виходить 6 годин і 57 до 60 хвилин до години. Це у нас 3. Забираємо 3 у 55. І виходить 6 годин 52 хвилини. Потім таким самим чином з вами рахуємо, скільки у нас з вами залишилось до полуночі. Ось ще раз наш годинник. Так, 12, 6, 3, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Це у нас 9, 10, 11. Ось наш годинник, це 5 хвилин, пам'ятаєте? 5 хвилин, 5 хвилин, 5 хвилин і так далі. Це все у нас по... Якщо не ми хвилини по цьому годиннику рахуємо, то у нас отак 5 хвилин. Тепер дивимось, у нас з вами було 18 годин 02 хвилини. 18 годин, ось 02 хвилини, тут десь старт. І закінчення в 22:47. 22, 18, 19, 20, 21, 22, 47, десь так. Виходить раз, два, три, 4 з хвостиком години. Ну і треба по хвилинам точно порахувати. І оце у нас найлегше, тому що 00 годин 22 хвилини, а тут 9 годин 21 хвилину. Із 9 годин 21 хвилини треба забрати ось ці 22. І у нас буде з вами скільки триває годин мандрівка. Навіть мені вже зараз зрозуміло, де там у нас швидше, де у нас повільніше. Але, сподіваюсь, ви теж уважні, подумаєте і зможете все розв'язати. І ось наша домашня задача, так? П'ятий номер, це домашня восьма задача. Це про мотки. У трьох мотках разом три мотка 130 метрів стрічки. Дивіться, ми коротку умову з вами записуємо. От як читаємо, так, три мотка 130 метрів. Коли від двох мотків відрізали по 20 метрів стрічки, тобто у нас, значить, було що? Неоднакова частина. І коли від двох мотків мінус 20 метрів, тоді що у нас порівну стало, так? Скільки стрічки було в меншому мотку спочатку? Тобто у нас, коли по 20, скільки було перший, другий і третій однакові, тому що у них по 20 обрізали і стало все однаково. І всі разом у нас були 130 метрів. І так, коли другий мінус 20 і цей мінус 20, тобто всього у нас 40 забрали метрів, так? Перша дія у нас що? 20 додати 20 буде 40 метрів, це обрізали, так? Тепер ми знаємо, що обрізали від всього від 130 40 метрів. Скільки залишилось на трьох стрічки? Ми з вами що робимо? 130 віднімаємо 40, отримаємо скільки вийшло у нас стрічки на 3 мотки. І після цього вже порівну ділимо і отримуємо правильну відповідь задачі. Ось такий у нас з вами насичений урок.